Вітаю всіх. І так, повторюю відео. Почнемо двома колодами, мабуть, треба. Повторюю відео. Я беру лютий, березень, квітень. Три місяці. Три моменти. Лютий ще не закінчився. На хвилиночку. Я беру три колоди. І питання які? Перше відео по опитуванню, яке я проводила в телеграм-каналі. Підписуйтесь і, і приймайте участь в опитуваннях. Опитування будуть в телеграмі. Там це дуже зручно і вже видно, як що робити краще. Тематику. Опитую про тематику. До речі, навіть на тематику відновлення я замовила вже іншу колоду. Вона вже їде. Причому колоду замовила на тему. Цікаво дуже. Вирішила спробувати, дуже цікаво. Так, тепер. Тема зараз буде зупинка бойових дій. Повторюю, в лапках я напишу, що це повторний розклад. Давайте. В якому місяці можлива, повторюсь, можлива зупинка бойових дій? Найвірогідніша зупинка бойових дій в якому місяці? Найвірогідніша зупинка бойових дій в Україні в якому місяці? Лютий, березень, квітень. Дивіться, на квітень взагалі йде справедливість. Мені. Так, лютий. Ну, жертва. Угу. Лютий ще ні. Березень. Помірність. На березень йде помірність. Руйнування, ще втрати території, але вже помірність. І якісь перші такі, знаєте, результати. Ворог. Ох ти, що ворог тут? Так, дивіться, як йде. Диявол і король Пентаклів. На у березні щось конкретніше буде. Пропозиції на цю тему. Квітень. Домовленості на квітень йдуть. Таємні. Неоднозначні, але тупік. Так, на квітень. Йде на квітень. Мені йде на квітень, тому що з березня почнуть вони цю канітель прикручувати. Мені йде на квітень. Зміни, по суду зміни. Це ця колода політична. В березні почнуть. Тепер я беру другу колоду, військово. Зупинка бойових дій в якому місяці найвірогідніша? Зупинка бойових дій в якому місяці найвірогідніша? Давайте подивимось. Лютий.
Березень. Квітень. Двійка жезлів. Варіанти на лютий вже йдуть. Ворог. Трішечки, знаєте, тут по лютому певні цікаві моменти. Тут не, не стільки бойові дії, скільки про це, що є. Березень. Ага. Обмеженість. В березні більше обмеженість. Все по колу. Як, знаєте, як повторення якихось подій, повторення моментів, повторна окупація чогось може бути. Так. Двійка мечів. Березень. Угу. З нашої сторони, березні, де дійсно зупинка з нашої сторони. Але ворог також має на увазі зупинку все одно. Тепер квітень дивимось. Розчарування, звісно. Зрозуміло, що йде розчарування сильніше. Так, шістка жезлів на квітень, це дуже. Четвірка жезлів на квітень. Вісімка жезлів. Рішення, прийняття серйозних рішень. В принципі, результат. Це результат. В цьому питанні результат. Дивіться, якщо казати про поле бою, в лютому тут ще йде такий процес відповідний на певних ділянках фронту. Далі на березень йде як зупинка на березень, я б сказала, під кінець березня. А в квітні вже така розбір польотів. Непогано. В принципі, мені подобається те, що є.